Ою вишневому саду, там соловей кощебев, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я. Силася, а він мене все не пускав. За понад дві тисячі промислових підприємств гірничо-видобувної, металургійної та хімічної галузей, енергетики та важкого машинобудування. Але не варто думати, що в Донецькій області співає лише залізо. Крізь виробничий шум можна почути чисту українську пісню. Вітаємо вас в одному з найживописніших місць цього краю. Село благодатне, українська душа залізного серця Донбасу. пісням, слід за вами лине на чужій землі далекій. Українські лили село Благодатне веде свою історію з 1777 року. Воно розташовано у верховинах донецького кряжу, омивається річкою кринкою. Тут можна побачити справжні гори, печери та водоспади. Ростила, думка рветься із чужини, серцелине в Україну, землю, що колись ростила. Українські лелечата, по чужинах вас багато. В Україні живе усі серцями. Нас вона єдна, як мати. Люди села привітні, веселі. Навіть буденними вечорами можна почути, як то там, то тут, хтось співає і не просто а під баян, акордеон чи гітару. Павло, Зоя, Валентина та Антоніна давні друзі. Вони часто збираються разом та співають. Антоніна усе життя працювала до Валентина – ветеринаром, Зоя – бухгалтером, а Павло інженером. Незважаючи на тяжку працю, великі родини та господарства, друзі завжди знаходили час поспівати, та й зараз не забувають української пісні. А все ж вона не мовчить. Зроби хату злободи, а в чужую не веди не веди, зроби хату злободи, а в чужую не веди. Тюту за кінь стоїть, Що сива гривняка. Сподобалась мені, Сподобалась мені, мені Та я дівчинненька. Сподобалась мені, Сподобалась мені я дівчинка ніко, не так та дівчина, як білеченіку, подойжень, подайся, горна наконя, рочу, ніко, подайжень. Рочинай горная, на коня, роченько, подала, два слова, сказала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання є не знала! Ой, краще б я була, ой, краще б, я була. Ой, краще б я була кохання, я не. Є у благодатному і вокальний ансамбль. Чебраці існує більш ніж 40 років, а 91-му колектив захистив звання народного. Зараз він складається з восьми виконавців. Чибрація активними учасниками усіх сільських заходів і свят, а також всеукраїнських фестивалів та конкурсів. Минулого року співці побували на всеукраїнському ярмарку у Маріуполі та взяли участь у фестивалі народного мистецтва Слобожанське Перехрестя. Темна нічка гори Крила! Полонину всю залила, а в ній поста сніжно біла, у в ній пізнав, Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові. Він до неї промовляв у сулках я тобі на тримбіті лиш одній цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, друг трембіти лунає, та що серце кохає. Гаряче мов жар, вже пройшло гаряче літо, гуцули іншу люби скрито, а гуцулку чорнобриву він в останню ніч прощав, Черемоші грали хвилі, сумували очі сині. Тільки вітер на соснині сумно пісню вигравав, гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лише дні цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Село Благодатне славиться не лише співучими людьми, але й співучою природою. Річка Кринка, що майже повністю омиває село, відома своїми мальовничими порогами. Студенти майже зі всієї країни кожен рік приїжджають сюди, щоб позмагатися у сплаві на байдарках. o o o o o o Олександра Семенівна із самого народження живе у благодатному. 43 роки вчителювала у сільській школі, має двох дітей та п'ятеро онуків. Зараз займається городом та виховує кошенят. Олександра Семенівна у селі знають, як весела та ще дірадісну жінку, але часом від неї можна почути і сумних пісень. Ой, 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 та й Ой, ганяє та й чабан вівці, Ой, ой ганяє, Ой, чабан вівці, Ой, ганяє, та й на могилу Ой, звертає, Ой, на могилу, Ой Ой, звертаєм, ой ви хлопці, ой молодці та й перекажіть, ой дівочці, та й перекажіть, ой нехай вона, ой мене не жде, Та й нехай вона, Ой за Ой заміж іде, та й нехай і вона. Ой за, ой заміж іден, ой, як вже почула та я дівчина та із вулиці. Ой, ой, майнула. Таї звули ці, ої майнула. Ої, не добігла вона й воріт, як заболіва. У неї, у неї живі, Ої не добігла. Вона й довугла, як заболіла, В неї, в неї голова країну. Іваніна Іванівна пов'язала свій життєвий шлях з українською мовою та літературою. Вона не тільки викладає цей предмет у школі, але й самостійно збирає українські фольклорні твори, та пише власні. До речі, пісня написана Зінаїдою про її рідне село і гімном благодатного. Піхає степ полином чебрецями, злотом видзвонюють житні поля, їду в село, благодатне до мами, Батьківська кличе до себе земля. Там понад річкою сизі гожи. на подвір'ї Зінаїди Україна у всієї красі біля города стоїть справжня половецька баба, а біля хати вже 20 років росте калина. Стелиться нам оксамитом земля. А понад давніх горбів і горобочків, ковил дума думу століть, всяк цій землі, чи дочка, чи синочок, як же скажіть нам її не любить. Рідні комусь полонини і плаї, сиві Карпати, і сині Дніпро, а я не знаю ріднішого краю, аніж моє благодатне село. краю на землі, Країно наш куточок точокраю, як ти в біді, душа вмирає, окраючи краю на землі, до України прихилюсь, до її заходу і сходу ми ж діти одного народу, до України прихилюсь. Голос мами найрідніший у світі, так само, як і українська пісня, це голос нашої батьківщини. Жителі благодатного чують цей голос і співають йому у відповідь. Але чи завжди цей голос чуємо ми? До її заходу і сходу. Ми ж діти одного народу до України прихилюсь.